Вчать рятувати життя. Для чернівецьких учнів проводять тренінги з розпізнавання перших ознак інсульту. Інсульт посідає друге місце по смертності серед дорослого населення. А ще захворювання найчастіше призводить до інвалідності. Аби запобігти негативні наслідки, важлива вчасна діагностика. На рятування життя у лікарів є чотири з половиною години.
Якщо стається судинна катастрофа, не потрібно сидіти вдома, чекати, думати, що раптом пройде, потрібно одразу звертатися за медичною допомогою чи викликати швидку, щоб пацієнт звернувся зразу в спеціалізований заклад.
Ключовими людьми, які допомагають виявити інсульт у пацієнта, часто стає молоде покоління. Саме тому фахівці інсультного центру проводять лекції для чернівецьких учнів. Діти діляться тим, що запам'яталося найбільше.
Треба звертати увагу, перш за все, на мовлення цієї людини, тому що воно е, змінюється, коли людина хворіє, е, на мовлення, на кінцівки цієї людини. Може змінитися зір людини.
Медики пояснюють, існує спеціальна абревіатура, об'єднана у слово «мозок», яку варто запам'ятати кожному.
Літера М – це мовлення, тобто у пацієнта порушена мова, він не може чітко говорити або взагалі не може говорити. О – це очі, тобто порушення зору, випадіння поля зору чи двоїння. З – це запаморочення, тобто людина втрачає рівновагу, хиткість, її шатає в ту чи іншу сторону. Друге О – це обличчя, тобто перекіс однієї сторони обличчя, опущення кутика рота, є якась асиметрія. І буква К – це кінцівки, тобто слабкість в руці чи в нозі.
У хворої людини можуть проявлятися не всі ознаки одразу, та навіть при найменшій підозрі краще кликати допомогу. Головне не розгубитися та запам'ятати приблизний час, коли сталися зміни у поведінці.
Ну, взагалі-то буде складно брати відповідальність за чуже життя, але насправді все-таки важ, е, варто зреагувати. Е, все-таки інсульт проявляється досить різко, і зміни в поведінці так само різко проявляються. От як вже було зазначено, це і мовлення змінюється, починає людина погано бачити там або частинка, частина картинки взагалі, ну, її не видно, або двоїться предмети. Е, також асиметрія обличчя, коли людина не може контролювати якусь частину обличчя і свою міміку.
Важливо не ігнорувати це і підходити до людини або взагалі реагувати на це. Наслідки, тобто це може залишитись інвалідність, якщо не вчасно на це зреагувати, і з інвалідністю набагато важче жити, ніж е, просто вчасно відреагувати. І я знаю людей, в яких був інсульт, і я знаю, наскільки це важко переживати. Е, людина насправді страждає, тому що в неї фактично відмирає частинка її мозку.
Лекції серед молоді проходять у різних містах країни. Ініціативу запровадило Українське товариство інсультної медицини. Юлія Кіт каже, планують відвідати також інші школи, аби поділитися важливими знаннями.
Я задоволена реакцією учнів, було видно зацікавленість. Класно було те, що учні відповідали на запитання, тобто було зрозуміло, що все-таки інформація для Учнів була доступною, зрозумілою, цікавою в якомусь моменті.
Чернівецький міський інсультний центр цього року посідає п'яту сходинку в Україні за кількістю тромболітичних терапій, які дозволили врятувати життя пацієнтам. Олена Крічко, Сергій Третяк, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С чотири.